Доброго дня. Ось доїхала така красуня. Це BMW i3. Це перший електричний серійний BMW. Ця модель. В такому цікавому кольорі, білий з чорним. Машинка проїжджає 140 км. Небагато, але для міста, кому кожен день їздить, там багато людей кажуть, 30-40 в день виїжджаю, більше не виїжджаю. Кому 50, 100. Ця 150 може і виїхати, якщо обережно. Вона на 19 колесах. Чистенька, світленька. От вчора приїхала з митниці. Що помили її, да і ось вона. Кому цікаво, у нас 30-40 електромобілів в наявності ще в салоні. Ось контакти, звертайтесь, підберемо для вас електричну машинку. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас якусь такого плану красуню. Або може цю.